Алкоголь дорожчає з сьогоднішнього дня.
Не пьем, не курим.
Не п'ємо. А світло?
С детками уже не гуляем.
А світлом що будемо робити?
Світло?
Да, дорожче. Будемо платити?
Будем платить. Не пьем, не курим.
Не п'ємо. А світло?
С девками уже не гуляем.
А світлом що будемо робити?
Світло?
Да, дорожче.
Нехай дорожчає.
Будемо платити?
Будем платить.
Як і раніше?
Да.
А де гроші на це брати?
Пенсию получать будем.
Я не знаю, я взагалі така, якби щоб алкоголь був дорогий. То що
Думаєте, менше вживатимуть?
Я проробила в магазині скільки всічки год. Всегда алкоголь. Він, да, всегда він, як ото був попиту, цей алкоголь.
Продуктовому?
Я вважаю, знаєш, кожен чоловік хай сам рішає. То що в мене теж два сина, і я за них переживаю, і, як ото кажуть, молю Бога, щоб Господь відвів від них оці зависимості. А те, що подорожання, звісно, вони будуть употребляти по-любому, будуть употребляти. Ну, там, я не знаю,
А от світло, здорожчання світла, як ви будете з цим справлятися?
А світло?
Да?
Ну, та це вообще, да.
Теж з сьогоднішнього дня, от раніше було за кіловат 37 копійок, зараз більше 45 копійок буде за 1 кіловат сплачуватись.
Ні, ну це, звісно, кожен же зараз про це й балакає. Ну, представ, таке дороге.
Як ви, от ваша родина, можливо, якісь будете методи вживати, там, способи пробувати які?
Ой, які методи, будемо економити просто, вже на всьому економиш.
А є якісь у вас секрети економії, щоб поділитися?
Ні, нема ніяких, нема ніяких секретів, а то економимо, да і все, так.
Я сам без поняття, що робити.
А що з Україною може случитися, якщо люди перестануть платити за світло, наприклад?
А за світ?
Да.
Та ну що буде? Без світа буде, що буде? Правильно?
А алкоголь, от дорожчий алкоголь, думаєте, менше будуть вживати?
Як пили, так і будуть пити.
Як справлятись? Будемо економити, щоб менше платити.
А як будете економити?
Не будемо включати, менше телевізор включати, електроприбори.
Угу.
От. Ну, холодильник, звісно, да.
Без потреби вимикати, так? Угу.
Без потреби. О.
Холодильник теж, так?
Ні, холодильник не будемо, тому що продукти ж пропадуть.
Угу. Угу. А алкоголь?
А так, будемо економити. Ні, ми не до цього.
Не вживаєте. І на свята, ні на які.
Ні.
Новий рік попереду.
Ось я купила бутилку, ось води. О, оце алкоголь.
О, зрозуміло.
Ніяк не будемо справлятися, будемо так і жити. А що ж ми будемо робити тепер?
А де гроші брати на це все?
Ну, не знаю, я ж думаю, правительство є же ж для того ум, щоб десь гроші зробити, десь, може, субсидії, ну, я не знаю як. На цей момент я не можу відповісти.
А може, у вас якісь є шляхи економії вдома світла, наприклад?
Ну, економимо як можемо, звісно.
А як от?
Ну, як економимо?
Які поради є?
Я навіть не знаю, які поради. Їсти все одно треба сварити. Надо сварити. Телевізор, холодильник, ну я не знаю, як його зекономити.
Тобто скажуть платити, будемо платити, куди нам діватися?
Да, а куди ж нам діватися?
А до чого взагалі це все може здорожчання привести Україні, як ви думаєте?
Я думаю, що до бідності. Вот это единственное, что мы и так бедные люди, то будем дважды бедные.
Мы не пьющие, поэтому у нас как-то с этим. И мы тем более здесь в командировке на работе, и нам не положено.
А свет? Ну вот вы же платите коммунальные услуги. Раньше был киловатт 37 копеек, сейчас будет больше 45. Что будем делать?
Ну, подумаем, когда приедем с командировки. А пока жены борются с коммунальными услугами.
Угу.
У нас, да, ну с середины месяца мы пока здесь будем.
Все на плечах жен. А как вы думаете, к чему это все может привести, вот такие подорожания в Украине?
Ни к чему хорошему, может быть, даже следующая революция.
Все хуже и хуже.
За алкоголь мені байдуже, да, а світло будемо економити.
Байдуже.
Для цього є енергозберігаючі лампочки, да, якось то
Лампочки. А ще як будете економити?
зарабатывать побольше денег. <laughs> Оце вся економія. Ну а як в нинішньому времени зекономити?
А як, на вашу думку, до чого це все може призвести, такі подорожчання, такі скачки у тарифах і всьому іншому?
Ну то що, що людям стане важче жити. Будемо надіятися, що наші власті будуть на це дивитися з нашого боку, так сказати, не зі свого рівня.
Рівня, да.
Да. Будуть, може, нам повишати заробітні плати, пенсії. Будемо надіятися на це.